Привіт усім! З вами Ярослава, і сьогодні ми знову вирушаємо на пошуки скарбів на українському ринку нерухомості. Перед нами будинок, що продається за 225 тисяч гривень. Це приблизно 5400 доларів по нинішньому курсу. Будинок розташований у селі Томашівка Кам'янець-Подільського району. Будинок одноповерховий з шиферним дахом та надійним фасадом. Загальна площа всіх споруд становить 150 квадратних метрів. Хата розташована на ділянці площею 45 соток. Подвір'я заасфальтоване та виглядає непогано. На території є колодязь та кілька додаткових споруд. Територія достатньо зелена та затишна. В будинку 4 кімнати. Стіни рівні зі шпалерами в світлих пастельних тонах. Підлога дерев'яна. Є меблі. Проведено світло та газ. На жаль, оголошення не дає ніякої інформації про наявність кухні та ванної кімнати. Тип опалення також не вказаний, але на подвір'ї ми бачимо дрова, що може свідчити про необхідність використання твердого палива для обігріву. Розглянемо село. Томашівка знаходиться біля траси в 45 кілометрах від Кам'янець-Подільського.
До Хмельницького 49 кілометрів. В пішій доступності від будинку знаходиться відділення пошти, гімназія та магазин. Посилання на цей будинок я залишаю в описі до відео. Підписуйтеся, ставте вподобайку та пишіть коментарі. Попереду ще більше оглядів недорогих будинків, де реально можна жити з самого першого дня. До нових зустрічей у наступних відео.